Ще раз дякую, що залишаєтеся з нами. Нагадую, що триває програма «Громадська приймальня». Ну що, завершилися ефірні канікули. Від сьогодні ми повернулися у прямий ефір. Будемо продовжувати вас консультувати. Будемо, спробувати. Я розумію, що ситуація в країні, те, що відбувається, часто густо все-таки, не дозволяє десь радіти, але буду пробувати це принаймні робити, тому що ми маємо не забувати, що життя продовжується, життя триває, і іноді навіть коли у вас таке відбувається, що якась певна агресія внутрішня, ви щось, не так, як би хотілося, психологи радять чимось зайнятися, можливо, якимось, арт-психологією. Що це таке? Ну, насправді нічого такого. Можливо, навіть візьмете папірець, щось намалюєте, це вже буде арт-психологія, ви, можливо, чимось таким будете займатися. А бувають випадки, коли можна зайнятися чимось серйозним, і навіть це зробити справою свого життя. Ми вже неодноразово вам розповідали і про декупаж, і про фелтінг. Про це теж будемо нагадувати, що це таке найближчим часом. А от сьогодні поговоримо про те, а що таке скрапбукінг. До речі, саме цей вид хендмейду дає можливість виготовляти і декорувати не тільки альбоми, а бувають, до речі, різні форми. І книжка-розкладачка, і будиночки, і альбоми-гармошки. Сьогодні популярне ще й виготовлення скрап-листівок, календарів, візиток і фоторамок. А це чудові подарунки для вас, друзів і своїх близьких. А сьогодні ми створимо не альбом, не світлину, а ми сьогодні зробимо, принаймні не я, а майстриня у студії, вона сьогодні створить певний цікавий блокнот. Як це буде виглядати, побачите за мить. Дар'я Настенко, майстриня, сьогодні у нас у студії. Отже, 223 09 71, шановні глядачі, третій блок. Продовжуємо у прямому ефірі. Ще раз нагадую, зараз після телефонного прямого ефіру на екранах з'явиться наша електронна скринька. Для чого це роблю? Тому що ви пийте водичку, правильно, пийте, пийте поки що.
Дякую.
Зараз будемо працювати. У нас є електронна скринька, на яку ви можете писати нам.
Так, якраз треба.
І в третьому блоці, чому це роблю на початку? Тому що, шановні глядачі, можливо, ви щось робите так своїми руками, а цього ще не побачила Україна, навіщо чекати? Приходьте, ви це обов'язково покажете. Вишиваєте, можливо, щось малюєте. Є такий цікавий вид мистецтва, як витинанки, можливо, ви це робите. Приходьте, ляльки-мотанки, все-все, що завгодно. Хочете прийти до нас у студію, без проблем. Пишіть на електронну скриньку, але обов'язково вкажіть свої контакти. Ну, принаймні, трошечки розкажіть, що ви робите. Тому єдине, що в студію треба буде прийти зі своїми роботами, ну, щоб ви про це знали. Будь ласка, пишіть. Так, Дар'я, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, ну якось про скрапбукінг говорили, зовсім так трішечки в наших ефірах, а сьогодні хотілося більш детально. Ви, будь ласка, нам розкажіть, що це таке?
Добре.
Хотіла сказати, з чим це їдять, але не буду так говорити. Як давно ви займаєтеся, до речі?
Ну, можна і так, і чим це їдять. Ну, особисто я займаюся цим приблизно вже 5 років. Тобто скрапбукінг – це, ну, по-перше, це виготовлення фотоальбомів.
Ого.
Ну, від початку це так було.
Ну, всі звикли так, так? Я знаю.
Так, але в сучасному розумінні скрапбукінгу, під скрапбукінгом розуміють абсолютно будь-що, що можна виготовлювати з бумаги. Тобто це можуть бути і блокнотики, Це можуть бути листівочки. Це можуть бути конверти для грошей.
Так.
Тобто це може бути і альбомчики. Ну, на жаль, правда, сьогодні альбом я не брала, тому що в першу чергу ми з вами сьогодні будемо робити блокнотик.
Нічого страшного. Так, давайте ми його одразу, ви не нервуйте, все добре. Ви нам давайте одразу його робіть, добре? Ви нам його робіть, тому що у нас не так багато часу.
Добре. Знаю.
За скільки часу це можна зробити?
Ну, я якраз зробила заготовки, так, щоб можна було швиденько зробити.
Давайте, прошу, давайте.
Тобто беремо звичайний блокнотик. Ну, в даному випадку в мене дитячий, з Том і Джері.
Так. Ну, то це неважливо, я так розумію.
Звичайні листочки, все.
Так.
Для того, щоб нам, в даному випадку ми його будемо декорувати лише обкладинку. І зараз будемо знущатися над нашим блокнотиком.
А що ви будете робити?
Ми зараз будемо наш блокнотик від обкладинки відділяти.
Давайте робіть, показуйте.
Тобто таким от
Угу.
варварським методом.
Угу.
Так, ми його беремо і відклеюємо. Так.
Дивіться, я так розумію, що ми верхню частину взагалі знімаємо? Того, що на виробництві зроблено.
Так.
Так, давайте.
Але ми її не прибираємо, ми її будемо якраз декорувати.
Угу.
Так, з однієї сторони є.
Так.
Тепер будемо знущатися з іншої сторони.
Угу.
Так, майже. Для декорування я пропоную зараз взяти.
Угу.
Так, не дуже хоче воно відклеюватися. Гарно приклеїли на виробництві, що й не відліпиш його.
Молодці.
Ой, мамочки.
Це дивує, насправді завжди так.
Ну, так, взагалі-то я частіше всього купую, то він...
А ви робіть, тільки, Дарина, я дуже прошу, дайте мені, будь ласка, те, що вже готове. Я буду показувати, і мені блокнот. І прошу, а ви доробіть, будь ласка, покажіть нам.
Звичайно. А, блокнотики.
А я просто покажу, що в нас вийшло.
Я його відріжу для початку, бо дуже вже добре приклеїли.
Робіть, робіть. Тобто ви хочете сказати, що це був звичайний блокнот, а ви отаке зробили?
А ні, в даному випадку цей блокнот зроблений повністю з нуля. Тобто там повністю...
З нуля. Але це все зроблено. Тканинка, це все ви зробили.
Ну, тканинку я сама наткала.
Та ні, ну я розумію. Ну вже жартую, молодець, вже добре. Так, дивіться, шановні глядачі, я не знаю, чи видно вам це. Це був паперова, тут була обкладинка, наскільки я розумію, так? А все звичайне, а задекорована тканинкою.
Картон, звичайний картон.
Все красиво зроблено. І в такій стилістиці, ну так зрозуміла, рецепти.
Ой, мамочка.
Це як кулінарний блокнот такий.
Так, це якраз кулінарний блокнотик. Все, я нарешті його відрізала, дуже добре його приклеїли.
Так.
Відірвала. Так, блокнотик ми зараз поки що відкладаємо, він нам не потрібен. Зараз ми будемо декорувати нашу обкладинку. Насправді існують...
Ще один готовий варіант. Подивіться. Це те, що, я так розумію, вже задекоровано все.
Так, це задекороване, це звичайно є також, ну ні, це скраб папер спеціальний, але він такий, ну, невибагливий, тобто без якогось такого особистого візерунку.
Угу. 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 Давайте, доробіть.
А що ми будемо використовувати? Я взяла, звичайно, я думаю, в когось, звичайно, вдома знайдеться ось такі папірчики. Тобто не потрібно купувати якісь там дуже дорогі скрап паперу, коли там один папірець там формату 30 на 30 см буде коштувати від 5 гривень. Звичайна викройка, яка знайдеться в будь-якому, ну, я вважаю, домі, тому що стара добра бурда у бабусі має у всіх бути.
Так.
Вирізала собі шматочок і в даному випадку в мене майже вручну намальована ця фігурка. Тобто ви можете і цей манекен і повністю вручну намалювати. Ну, в мене була невеличка підказочка, в мене був такий гарний штампик, на якому був корсет.
Угу.
І, відповідно, я взяла цей штампик, проштампувала, а далі вже просто-напросто чорною ручкою гелевою намалювала, домалювала манекен, розфарбувала звичайними акварельними олівцями, зверху вкрила лаком, і в мене готовий декор для мого блокнота.
Давайте. Що ми робимо далі?
Дивіться, для того, щоб декорувати нашу обкладинку, нам потрібно взяти трошечки більше нашого паперу, ніж наш, так, десь приблизно по сантиметру.
Десь по сантиметру, так? Півтори навіть. Угу.
Можна навіть півтора, можна і два, лишнього не буде, воно заклеїться повністю все.
Угу. Угу. Я бачу. Угу.
І, відповідно, зараз ми будемо його приклеювати і потім вже загинати наші краї і таке інше. Для приклеювання я використовую клей Момент Кристал. А в чому його перевага? Він доволі...
Так, без нас. Це ж не рекламна кампанія. Клей.
Ні, насправді просто-напросто клею є багато, але саме це він найкраще приклеює і воно...
Робіть, я так розумію. Я розумію, так, робіть. Угу.
Так, і починаємо.
А я так розумію, що у нас 3 хвилини залишилося. Я не знаю, ви встигнете щось показати нам?
Встигну.
А, навіть 3:15, 15 секунд, це ого-го, перепрошую. В прямому ефірі за 15 секунд можна клей намастити.
А, та. Я вже повністю майже його зробила, вже намалювала і тільки декор приклеїти і все.
Так. Ну так, це добре, коли приходять оце з певними такими речами, деталями, які вже готові, так?
Так, ну, я готувалася.
Так.
Домашню роботу зробила. Так, я приклеїла нашу основу.
Так.
Добре, зараз я її тут...
Ну, такий жіночий виходить блокнот, так, для дівчат.
Жіночий такий блокнотичок буде. Так, іть.
Писати якісь свої потаємні думки,
Ну, то вже хто буде що писати.
якісь листи до коханого.
Так, тепер зараз будемо приклеювати саму обкладинку. Тут трошечки я приберу наші куточки, щоб було легше. Ой!
От, має бути вдома все-таки отакий канцелярський ніж, я так розумію.
Дуже корисна річ. І не тільки в скрапбукінгу, а загалом.
Угу.
Так, обережненько.
Так. Скажіть мені, а той папір, який має бути всередині, сам блокнот, ви теж клеєм будете мастити і так?
Ага. І також буду його всередину приклеювати.
Угу. Бо я знаю, що якось скрапбукінг ще є, я там теж казала, на кільцях певних, так? Щось.
А так, це блокноти, і блокноти можна робити, і альбоми можна на кільцях робити.
Альбоми. Угу.
Тобто це все теж робиться. Так, проклеїмо нашу обкладинку. Швиденько. Енць.
Так.
Так, повертаємо все-таки, хотіла сказати, здоровий вигляд блокноту.
Опа. Ну так, ми його робимо знову гарненьким.
<laughs> Робимо блокноти. Так.
Так, тут є.
Все намастили, все.
Угу.
Слухайте, ну, я так розумію, що сьогодні ви робите, шановні глядачі, не думайте, що це так просто, просто сьогодні ми робимо такий варіант ефірний, маю на увазі експрес-варіант, тому що, ну, тут, в принципі, хтось скаже, ну, нічого такого, але щоб треба його, що треба було зробити, правда?
З цієї сторони теж є. Експрес-варіант. Зробити його за 10-15 хвилин це треба теж вміти,
Так, це ще ж теж, так. Тим паче, ви ж зрозуміли, що вже Дарина до нас прийшла з готовими деталями, і обкладинка була намальована, готова вже вдома.
які я вже вдома.
Це теж, це сама намалювала, так.
Тобто у нас буде така обкладинка. Якраз, до речі, можемо її зараз і прикрасити. Для цього я взяла.
А давайте прикрашайте те, що всередину вже у нас 2 хвилини, це зрозуміло, що треба буде папірець, який був окремо.
Я тільки єдине, що скажу, що потрібно зробити, як його там, і все.
Прошу. Прошу, так.
Так, тут є.
Можна повирізати, бачите, метелики, квіти. Ну, якщо жіночий альбом, то зрозуміло, так.
В даному випадку в мене квіточка. Так, сюди його теж трошечки. Так, триматися, не відклеюватися.
Як я казала сьогодні кілька разів, місяць минув швидко, програма «Громадська приймальня» повернулася в ефір. Так само швидко минув ефірний час сьогоднішнього ефіру.
Як завжди.
У нас 15 секунд. Я не хочу, щоб вже в перший день повернення програми «Громадська приймальня» всі сварилися, що ми перетягнули час.
От приблизно так у нас буде виглядати наш блокнотик.
Так, покажіть, що вийшло. Бачите, своїми руками намалювала, своїми руками все зробила.
Ой, ще не доклеїлася.
Нічого страшного, воно ж приклеїться, треба час.
Усередину, дивіться, єдине, що скажу, вже не будемо доклеювати.
У вас 1 секунда.
Тоді вже все.
Так, просто мушу сьогодні дякувати, але обов'язково побачимося. Я нагадаю, що сьогодні у третьому блоці ми займалися з вами скрапбукінгом. Ну, я розумію, що не все встигли показати. Дар'я Настенко залюбки до нас у студію прийшла і показала свої роботи. У цій годині вам кажу все. Дякую, що сьогодні були такі активними. Я зрозуміла, що ви дуже сумували. Я насправді за вами теж сумувала. Єдине, що хотіла вам сказати вже до завтра, аж ні. Шановні глядачі, ще користуючися секундочкою, дуже хочу зазначити, що в ефірі побачимося. На це звертаю увагу. О 15:15 ми продовжуємо програму «Громадська приймальня» у розрізі «Депутатська приймальня». Я сподіваюся, що перед канікулами ви звикли, що о 15:15 до нас у студію, до мене особисто, приходять депутати Київської міської ради. Від сьогодні ми продовжимо це робити. Отже, о 15:15 у нас у студії буде депутат Київської міської ради Сергій Гусовський. Будь ласка, вже готуйте свої запитання, поговоримо про наше з вами життя у нашій рідній столиці. Тому, будь ласка, чекатиму на зустріч о 15:15. Нехай щастить, побачимось, не перемикайте.